Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зробимо з вами прогноз на квітень вже двадцять четвертого року, бойові дії. А тут ми за, за, візьмемо такі запитання, як фінансування військових, озброєння військових, постачання зброї, інтенсивність бойових дій, обстріли і прильоти. І так, ми це візьмемо все в один розклад. І так, бойові, інтенсивність бойових, бойових дій у квітні двадцять четвертого року. Будуть бойові дії. Карта вже показує, війна продовжується, будуть, будуть і втрата території буде ще. Угу. Так, ну, я скажу так, буде серйозність, буде, може бути навіть якесь оточення десь. Просто і якась безвихідна ситуація на фронтах. Ось що я бачу. Не буду глибоко входити в деталі, тому що я в цій справі не розбираюсь у військовій, але те, що я бачу, я говорю, і просто, щоб ви знали, що не на дуже хорошому рівні. Дуже погана організованість і дуже багато молодих, тобто недобре навчених. Тобто, е, я так думаю, буде... Ну, давайте я скажу так, що через цю карту, паж, через цього пажа, виглядає, що масштабних боїв не буде, будуть багато маленьких. Ось так. Далі, це були бойові дії, інтенсивність бойових дій. Тепер дивимося постачання зброї з-за кордону. Постачання зброї з-за кордону. Чи буде взагалі щось? Поганенько. Поганенько. І навіть те, що буде поступати, десь воно за наказом когось буде, скажімо так, на нулі буде дуже гаряче, буде важко, але, але, що я скажу, поступати буде, буде погано. З-за кордону буде поступати погано. Там а, ніби щось, знаєте, заросло, заросло, приросло. Ось. За наказом звідкись звище.
Якось так. Не можу вам сказати, яка країна буде це все затягувати. Ну, ви знаєте, що рашистів багато за кордоном. Якось так. Тепер ем, забезпечення військових дивимося. Як будуть військові забезпечені у квітні двадцять четвертого року. Ну, вже карти кажуть поганенько. Прийдеться все вибивати, що вам треба, добиватися, і то негайно. Дивіться, порада. Це порада військовим, якщо ви не дивитесь цей розклад, але знаєте знайомих, і тому прийдеться за кожне, за, за будь-що вибивати все. Абсолютно. Дуже погане, так. Дуже погане буде забезпечення. Будьте обережні, якісь скандали можуть бути по забезпеченню військових теж. Ось. Знаєте, навіть самого необхідного буде не вистачати. Ось якось так. Це якось так по цьому питанню. Погане забезпечення. Ну, звичайно, це не можна говорити за всіх, але переважна частина не дуже будуть забезпечені військові, особливо на нулю. Далі обстріли і прильоти по Україні. Яка інтенсивність буде? Буде важко, особливо нагнітатися буде. Буде багато, мої дорогенькі. І багато про це буде говоритися. Будуть і жертви, на жаль. Ось. Будуть, будуть і втрати, будуть і жертви. Ось, і карти попереджають теж. Будьте обережнішими. Оце ось єдине, що я бачу. Дійсно будуть. На жаль, на жаль. І дуже, ви знаєте, будуть такі провокації ще. Тобто, якісь, ну, як би це сказати, наводчики десь, я бачу, теж будуть. І в тих містах, де будуть прильоти з важкими наслідками, щоб ви розуміли, це є там наводчики. Так. Дуже добре буде працювати П П О, мушу сказати.
Але все рівно нам не будуть все висвітлювати, щоб ви розуміли. Дуже багато від нас будуть приховувати, навіть ця карта. От я вже тут зрозуміла, що багато інформації буде зливатися. Тобто зливатися, як знаєте, в унітаз. Просто не буде розповідатись нам все абсолютно. Скільки загинуло, скільки це, скільки то. Ось, дуже багато інформації буде приховуватись. Доноситись буде дуже мало. Про жертви, про наводчиків і взагалі, і взагалі. А будуть, інтенсивність все ще буде, ось ці карти говорять. Але, як би це сказати правильно, щоб вас не, не дуже... Ну, воно якось, знаєте, тут ще не просто обстріли, прильоти, будуть такі ем, ем, участки, я скажу, що будуть дуже гарячі, дуже інтенсивно і дуже гарячі. І, до речі, це ті е, прикордонні зони. Дуже прикордонні зони будуть страшне, там буде пекло. Оці карти, це, це горіти там буде, ось, але я зараз докладу ось тут. Наше П П О будуть працювати, так, так, будуть військові, там буде скупчення наших. Тобто, е, маю на увазі, що наші військові будуть там дуже добре працювати. Ось якось так. Але будуть, буде гаряченько, на, особливо на е, прикордонних е, фр- до фронту будуть е, гарячі точки. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я зараз подивлюсь, що в мене ще є запитання. Інтенсивність, постачання зброї, обстрілів, фінансування та озброєння. Це ми подивилися. І забезпечення. Ага, давайте ще коротко по мобілізації. Як вона буде проходити, чи будуть ловити по дорозі, як це все, оце буде вулична мобілізація. Давайте це ще подивимося. Як буде з цим. Чи тро... Будуть залякувати далі. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Це пекло буде продовжуватися, на жаль, на жаль. От. Не так це робиться. Так ніхто не бере. Ось. Тільки е, ті, хто дійсно е, відкуплений, давайте я скажу так, відкуплений, мають е, знайомих, там це, е, тим буде більш-менш спокійно. А так, м, можливо, коротенька буде якась пауза, затища, але все рівно, все рівно воно буде, буде і далі проходити це все залякування, люди будуть боятися, мало будуть, менше, і так вже люди бояться виходити, ще менше будуть виходити. Ось, якось так, мої дорогенькі. Тобто ні, не припиниться.
Гаразд, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, нам вдалого місяця квітня, щоб було більше хороших новин. Я ще зроблю на квітень розклади по владі, економіка, фінанси, гривня, тому подібне. Ось, якось так. І зроблю цей пасьянс, ще такий розклад зроблю. Гаразд, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!